Застосувати імперативний мандат відразу до чотирьох депутатів. Фракція «За майбутнє» в обласній раді потрапляє в гучний політичний скандал. Цієї п'ятниці політрада обласного осередку партії вирішила позбавити представництва своїх же депутатів. Причини такого рішення, як переконують претенденти на виключення, їм невідомі. Серед таких представник Острожчини та Гощанщини Віктор Щербачук.
Наша обласна організація хоче виключити з депутатів, надати нам імперативний мандат, як пропозицію надіслати. Ми взагалі не розуміємо причини.
Ще один претендент на позбавлення мандату – депутат від північних районів області Іван Калюта. Каже, що, як і колега Щербачук, причин свого відкликання не знає.
Має бути факт доказаний моєї провини. Це найперше, що, що я хочу сьогодні побачити, що побачили ви, побачили мої виборці, мою провину. Якщо провини немає і немає доказу, я думаю, що вони не в змозі це зробити.
Вишенька на імперативному торті – Руслан Потапчук, депутат облради від Деражненського виборчого округу.
Так як голова партії сьогодні зібрав збори, нас запросили, ми маємо прийти, послухати, послухати причину, послухати, вони кажуть, що є причина, це центральний штаб, ну, каже, що ми щось не так зробили. От ми хочемо почути цю причину.
Останньою в політичному квартеті опинилася дочка пана Потапчука Руслана Потапчук-Черінкова. Та все ж перед засіданням обласного осередку партії в кулуарах заговорили, що виключають вище згаданих депутатів через спроби змістити з посади керівника обласного осередку партії і за сумісництвом голову бюджетної комісії в обласній раді Ігора Ясенюка. Також розкольникам приписують і співпрацю з попереднім головою облради Сергієм Кондрачуком.
Це взагалі політичний фарс, це незрозуміло, це видумки чиїсь фантазії, такого не було.
Та от потрапити журналістам на засідання, де й визначатимуть долю депутатів, можливості немає. Вхід блокують молодики, які представляються охоронцями, щоправда, кого і що охороняють, пояснити не можуть.
Я не зрозумів, що ви хочете вообще. Ви хочете зайти?
Ми хочемо пройти сюди, так.
Ну так нема такого регламенту, щоб ви туди заходили. Якщо у вас якісь претензії, є поліція, пишіть заяву.
Чи є регламент, який вам дозволяє тут блокувати вхід в це приміщення?
Да.
Який це регламент?
Ми охоронна фірма, ми...
А ви чого обличчя за маскою заховали?
Бо я хворий, коронавірус.
Щоправда, журналістів іншого ЗМІ і лише їх пропускають без проблем.
Добрий день. Можна пройти? Там ще мальчик за мною. Вон штативчик.
Головний відповідальний за майбутнє на Рівненщині пояснює такий фейс-контроль відсутністю акредитації в журналістів ай ті ві.
Ні, це не невідомі особи, це наша охоронна фірма. Значить, дивіться, в нас була акредитація, акредитація, значить, які засоби масової інформації акредитувалися, у нас присутні на, на засіданні.
Да, до вчорашнього дня, хлопці, так що без обід.
Депутати починають протискатися через охоронців. Віктор Щербачук та Іван Калюта заходять без проблем, а от в Руслана Потапчука ці проблеми і виникають. Розпочинається шарпанина. Під час шарпанини, ніби символічно, Руслан Потапчук втрачає своє посвідчення депутата облради.
Я хочу сказати, оце, оці хлопці порвали моє посвідчення.
Після того, як усі претенденти на позбавлення мандату опиняються в будівлі, двері зачиняються із середини. Ігор Ясенюк, який і головує на засіданні, телефоном відмовився пояснити причини ймовірного застосування імперативного мандату до своїх колег.
Ну, я спущуся після закінчення вже зборів, так що в мене
Зрештою, майже через годину першим виходить Іван Калюта. Каже, його долю уже вирішили.
Це сама натуральна катівня. Ніхто не дає не озватися. Вообще ніякого оправдання не можна сказати в свій адрес, тільки одне. Приговор вже все готовий, їх все записано, улибаються.
Основна причина, через яку й рекомендуватимуть позбавити депутатів мандату – відмова підписати лист звернення до Ігоря Палиці, в якому йдеться, що всі зелено-фіолетові в облраді підтримують звільнення Кондрачука. Зрештою, обласний осередок політсили направить рекомендацію в центральний апарат партії з проханням все ж позбавити квартет депутатства.
Ми обов'язково будемо в правовому полі рухатися і оскаржувати в суді, бо це свавілля, яке сьогодні відбувалося, це просто неможливо.
Сам Ігор Ясенюк, який обіцяв все пояснити після засідання, поки таких пояснень не надав. Ну а четверо претендентів на позбавлення мандату обіцяють звернутися до Ігора Палиці з проханням припинити, на їх думку, відвертий безлад. Михайло Присяжнюк, Денис Коломис, телеканал ай ті ві.